Дивіться, друзі, на мої квіточки, які виросли під назвою Settimo. Ага. Подобається? Мені теж таке подобається. Який незвичний колір. Взагалі. Прекрасний сорт. Боже, який він смачний. Я вам просто не можу передати. Всім сортам сорт. Росте в неглибокій траншеї. Десь всього-навсього пів метра. Ну, звісно, що на зиму ми його вкриваємо. Зараз візьму в руку, щоб ви зрозуміли, який він. Бачите, які кольори по краю синенькі такі. Бо трошки камера не от зараз передає. Ой-ой-ой-ой. Таке суцвіття. Сіконі, як ми на його кажемо. Ех, де ж там оса бластофага? Шкода, що вона у нас не живе. Одні мурахи. Закривав, до речі, цей плід уже сіточками, бо залазить всередину всяка нечисть. Цей плодик майже 200 грамів. Біля 190. Ну, були вони, здається, колись в мене такі вже раніше. Цей трошки менший, не трошки, добряче менший. Ну, а цей перезрів. І от вчора я дивився, ось на цей, що перезрівший, сіточка була вдягнута також. Але ж вчора вдягав дуже швидко, буквально півдня і вже перестиг. Ну що ж, вирощуємо інжир разом.